Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, ви на курсі «Німецька мова з нуля», і в цьому уроці ми розглядаємо питання Wie heißen Ihre Eltern? 10-й урок та 10-те питання. Хто не бачив попередніх уроків, обов'язково перегляньте їх. Як звуться ваші батьки? Meine Eltern heißen Anna und Roman. Мої батьки звуться Анна та Роман. Eltern. Die Eltern. Meine Eltern heißen. В попередніх уроках ми розбирали вже E, I буде як I. Heißen. Також дієслово heißen ми розбирали в попередніх уроках. Ihre ми також розбирали, ваші батьки. Meine Eltern heißen Anna und Roman. Присвійні займенники. В цьому уроці ми розглянемо його, її, наш, ваш. В попередньому уроці ми вже кілька займенників deine, meine розглядали. В цьому уроці продовжуємо розглядати і будувати правильне речення. Meine Eltern heißen Anna und Roman. Його seine Eltern heißen Anna und Roman. Ihre Eltern – її батьки. Якщо воно, то буде його батьки. Es, воно, його батьки звуться. Unsere Eltern heißen Anna und Roman. Eure, ваш. Тут виняток буде, так? Euer. Ваш, а якщо ваші, так, ви бачите, що тут я скрізь пододавала е. Чому це? Тому що мій буде mein, а мої буде meine. Meine Eltern. Коли далі йде множина або жіночий рід, ми будемо додавати е. Mein, наприклад, Vater буде mein Vater, а meine Eltern, як в українській мові, ми також змінюємо, так? В цьому уроці вам просто треба запам'ятати це речення, вивчити слово Eltern, вивчити займенники. Його буде sein, її ihr, наш unser, ваш euer, eure і ваші eure. Обов'язково вслух скажіть, як звуться ваші батьки. Напишіть в коментарях для того, щоб вчитися писати це речення. Вивчіть дієслово Eltern, die Eltern – батьки. Підпишіться на мій інстаграм, також Фейсбук, де є багато цікавих відео, або ж Тікток. Якщо це відео вам сподобалось, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на мій YouTube канал, напишіть в коментарях, чи вам є зрозуміла ця інформація, перегляньте наступне відео, попереднє відео і почуємось в наступних.